Що? Це розпаковочка паперових сюрпризиків. І мене так довго не було. За це я вибачаюсь. Наша сьогоднішня новинка — це патчі. Ось такі тут є пакетики. Тут в нас 8 пакетиків. Щось такі. І я хочу зробити помаранчеву розпаковку. Ну і давайте виберемо тут якийсь помаранчевий пакетик. Я навіть не знаю який. Давайте такий. Давайте будемо все вкладати сюди. Колекція лайбібджілок. Тут такий. Великдень. Я не хочу, щоб ця колекція закінчувалась. Не знаю чому. Мені вона подобається. Ось такі два я хочу взяти. Сьогодні ми закінчуємо колекцію весняний адвент-календар. І в наступному відео ми закінчуємо також колекцію Великдень і також малі малюнки. Такий хочу брати. Колекція Hello Kitty Cafe. В Roblox є така гра. Такий. Пушин, наша минула новиночка. Такий. І айпади. Я хочу обрати рожевий. Давайте розпочинати. Давайте ми розпочнемо з колекції весняний адвент-календар. Сьогодні ми наклеїмо під номером 10. А весна вже пройшла. І так. Такий милий ведмедичок нам попався. І так, він під номером 10. Ось сюди. Він дуже милий і дуже класний. Ой, ё-моё.
Ось так. Давайте подивимось на всі сторінки. І у мене оця бабочка, точніше цей метелик, сюди відклеюється. Це перша сторіночка, а це друга. І колекція. Цю колекцію ми закінчили в минулому відео. Колекція Hello Kitty кафе. Мене смішить ця штука. Цікаво, чи що. Ось наш пакетик. Де є такий надріз. Типу, чому нам постійно попадаються два рази підряд костюмери? От чому, блін? Під номером 7 це сюди. До речі, це такими маркерами, типу, це я такими маркерами намалювала My Melody. Це в мене такі фломастери, типу, ну, типу, текст, то, ну, то, що текст виділюють. Милі малюночки, колекція. А де це пакетик? І вот. А ось. Все. Тут у нас перфорація повинна бути. І так вона є. Є. Тут, ну, мабуть, що попадеться під номером 5, бо я пам'ятаю. І так, це під номером 5. Сюди. Якось отак. Давайте наклеїмо. Надіюсь, що вам все видно. Я ось так чуть-чуть. І так, далі колекція айпаду. Це що це за сторінка тут? А, це також айпади. Так. Наклеїмо, мабуть, що сюди. Сюди. Давайте сюди. Так ось. І так. Давайте спочатку відкриємо. Тут у нас дуже багато сюрпризів. Це все.
Так, це все. Давайте наклеїмо. Давайте тут що? Сюди. І давайте дивитися всі наліпки. Така У мене язик <laughs> заплітається. Герлі Поп. Така дівчинка. Серденько. Котик і бантик. Давайте я все це наклею за кадром. А хоча я не хочу за кадром. От така передумчива. Сюди. Далі Герлі Поп я хочу наклеїти. Лайк. Я чомусь, коли постійно відкрию наклейки, а в мене не виходить, чомусь я кажу, а як? Ладно, окей. Давайте сюди наклеїмо. Далі давайте наклеїмо цю дівчинку. Сюди давайте. Котика. І так. Як його туди? О. Ось так. І серденько. Ось так. Далі колекція Великдень. Цю ми сторінку закінчили. І оця сторіночка у нас. А тут немає перфорації. А як? А от так. Щас. І так, у нас тут попадається такий пакетик з яєчками. А я не знаю, що це. А, це egg написано. Давайте наклеїмо.
Давайте сюди. І оцей пакетик, але я не знаю, як його. Тут немає перфорації. А, є. Все. Вау, як класно. І так, нам попадається таке яєчко. Собі чуть ли ногтя не поламала. Ось так. Колекція Vibe бджілок. Ось такий пакетик, він мені подобається дуже. Ну, жаль, що він порвався. Мед. Під номером. А, один. Так, один. Ось так. Пам. Ось так ось. Колекція пушин. Та-да-да-дам. Це ось такий пушин попадається. Давайте наклеїмо сюди. Давайте ось сюди. І наша новинка. Ось вона. Її так простенько оформила, але нічого. Ось наш пакетик. Це типу апельсини. Тут намальовані. Не вийшло, може отак. І так, нам попадаються ось такі ось патчі. Cucumber. Ось такий. Під номером 5. Ось сюди. І дякую за перегляд. Всім пока-пока!